Ніченька світліє, зірочка згасає, небо рожевіє, от уже й світає. Сонце піднялося, землю освітило. Тож і ти, дитино, теж берись за діло.
Доброго дня, діти! Хочу розповісти вам одну історію. Сьогодні, пішовши до лісу на прогулянку, я зустріла там маленьке ведмежатко. Воно було зовсім розгублене, не розуміло, що відбувається в лісі. Каже, спочатку було багато зелених листочків, багато ягідок, а потім листочки на деревах пожовтіли, ягідок не знайти. А тепер зовсім стало холодно і щось біле та холодне сипеться з неба. Ну, я йому, звичайно ж, пояснила, що все добре, що це змінюються пори року. А що таке пори року? Поцікавився ведмедик. Діти, давайте ми йому пояснимо. Дітки, а ви знаєте, що таке пори року? І які пори року ви знаєте?
Так, вірно. Це зима, весна, літо і осінь. Молодці, діти! А давайте зараз послухаємо загадки та відгадаємо їх. Стало біло навкруги, я розпушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Вірно, я зима. У лісах струмки пустила, землю травами встелила, перші квіти принесла. Чарівна моя весна. Правильно, діти, молодці. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску. Теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо. В зеленім лісі побував якийсь художник і поволі дерева перефарбував у золотисто-жовтий колір. Ти хто такий? Я здивувався. Чому тебе не бачив досі? То придивися, хтось озвався, і ти тоді побачиш осінь. Діти, давайте зараз розглянемо картинки і подумаємо, яка пора року зображена на картинці. Діти, яка пора року зображена на цій картинці? Так, вірно, це зима. А на цій картинці в нас зображена пора року? Так, весна. А на цьому малюночку ми з вами, дітки, бачимо тепле, яскраве, лагідне літечко. Діти, а яка ж пора року зображена на цьому малюнку? Так, це золота красуня осінь. Молодці, малята, ви сьогодні були дуже активні. До побачення, дітки, до нових зустрічей!